Вітаю, колеги! З вами я, Оксана Соколова, шеф-редактор «Експертус Держзакупівлі». Пропоную послухати огляд новин, вартих уваги закупівельників. Що ж нового з'явилося в законодавстві за робочий тиждень з 5 по 9 серпня? Законодавець вніс зміни до закону про публічні закупівлі. Відтак, замовників поменшало. Статтю 2 закону відкоригували у зв'язку з припиненням Фонду соціального страхування України. Тепер до другої категорії зараховуватимуть таких замовників, як Пенсійний фонд, Фонд загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття та їх територіальні органи. Президент підписав закон, що затверджує указ Президента України про продовження строку дії воєнного стану в Україні. Відтак дію воєнного стану продовжили з 12 серпня ще на 90 діб, до 9 листопада 2024 року. Розширили перелік платежів другої черги. Це сталося після чергових змін у порядку виконання повноважень Державною казначейською службою в особливому режимі в умовах воєнного стану. Органам казначейства дозволили, зокрема, проводити платежі за витратами на оплату стоматологічної допомоги захисникам, на виготовлення проєктної документації, будівництво, реконструкцію, ремонт, облаштування захисних споруд, ремонт та облаштування підвальних і цокольних приміщень, які використовуватимуть для укриття населення. Також органи казначейства зможуть перераховувати передоплату за закуплені замовниками на ці потреби товари, роботи і послуги, якщо постачальники таких товарів, виконавці робіт, надавачі послуг відкриють у встановленому порядку рахунки на їх ім'я в казначействі. Визначили порядок, за яким обиратимуть громади для будівництва укриттів в закладах освіти. Для цього уряд затвердив методику оцінки ризиків безпеки в системі освіти, пов'язаних із збройною агресією РФ проти України. Відтак, обраним за методикою громадам розподілятимуть державні субвенції для закладів загальної середньої освіти, щоб будувати укриття та повертати ці заклади до очного і змішаного навчання учнів. Уряд впроваджує дозвільну процедуру для використання особливо небезпечних хімічних речовин. Це потрібно, щоб поступово вилучити з українського ринку небезпечні хімічні речовини, якщо для них існують більш безпечні та ефективні альтернативи. Адже Україна має побудувати національну систему хімічної безпеки в рамках європейської реформи. Міноборони переглянуло вміст військових аптечок. Для цього затвердили перелік лікарських засобів та медичних виробів, якими має бути забезпечений особовий склад сил оборони. Більше важливих новин ви завжди можете прочитати на наших сторінках в соцмережах. Долучайтеся до дружної родини читачів держзакупівель.